Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Лаврів Василь Іванович, позивний «Лис», старший стрілець 128-ї гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Народився 22 березня 1979 року у селі Белеїв Долинського району Івано-Франківської області. Навчання розпочав у місцевій школі в 1986 році. Продовжив його у Долинській вечірній загальноосвітній школі, яку закінчив у 1997 році. Одразу восени 1998 року пішов на строкову службу у Збройні сили України. Василь завжди був патріотом своєї країни, любив її і мріяв, щоб Україна розквітала як вільна і незалежна держава. Свій патріотизм отримав від родича Лаврів Івана, псевдо Нечай, який був українським військовим, діячем ОУН, повітовим провідником Долинського повіту, окружним провідником Калуського та Дрогобицького округу ОУН. Після нападу Росії на Україну у 2014 році Лаврів Василь пішов добровольцем у Збройні сили у липні того ж року в 128-му гірсько-піхотну закарпатську бригаду, де відслужив цілий рік. З 2015 року перевівся на контрактну службу. За час служби, перебуваючи у зоні проведення антитерористичної операції, захищав Україну у Дебальцево, Комишне та інших гарячих точках, не раз ризикуючи власним життям і здоров'ям. На наступний день після початку широкомасштабного вторгнення ворога на рідну землю, а саме 25 лютого 2022 року, Василь Лаврів разом із своїм другом і побратимом Ярославом Петрушкою прийняли рішення знову повернутись на війну. Хто, як не ми, з досвідом, сказали дружньо хлопці, не вагаючись жодної хвилини. Лис у званні старший стрілець був призваний з числа резервістів на військову службу в 128-му гірсько-штурмову закарпатську бригаду і був направлений в Запорізьку область, де мужньо і стійко боронив батьківщину від лютого ворога. На жаль, 2 вересня 2022 року герой загинув у районі села Нововознесенське Херсонської області від осколкового поранення. Разом з ним загинув і його односелець і побратим Ярослав. Одразу двох загиблих захисників привезли додому до згорьованих рідних. Похорон відбувся в рідному селі Белеїв. Лаврів Василь Іванович нагороджений нагрудним знаком за зразкову службу Міністерством оборони України від 27 вересня 2016 року. 18 лютого 2017 року нагороджений Івано-Франківським обласним об'єднанням воїнів та інвалідів АТО пам'ятним знаком Дебальцево. Учасник подій сектору С. Рішенням Івано-Франківської обласної державної адміністрації та обласної ради нагороджений відзнакою за бойову звитягу. Розпорядженням Долинської районної державної адміністрації номером 308/86 від 3 жовтня 2018 року нагороджений відзнакою за мужність і відвагу. Нагороджений нагрудним знаком учасник АТО. Долинським районним об'єднанням воїнів антитерористичної операції нагороджений відзнакою за участь в АТО.
У відважного героя залишилися дружина і двоє дітей: Володимир 2003 року народження та Денис 2010 року народження. Слава Україні! І вічна слава, честь і пам'ять її героям!